Віадук у Ворохті – один з найдовших кам'яних мостів в Європі. Гордість Ворохти – старі австрійські віадуки з кам'яними арками-опорами. Збудували їх у кінці 19 століття, коли прокладали залізничну колію з Франківська до Рахова. Ця гілка залізниці була частиною грандіозного проекту австрійського уряду будівництва Карпатської магістралі, яка мала з'єднати Відень з Одесою через Гуцульщину. Реалізувати проект до кінця не вдалося, зате нам залишилася діюча залізниця з довгими гірськими тунелями та унікальними арковими мостами, перекинутими через яри та ріки. Таких мостів у долині річки Прут було зведено 9, 4 з них у Ворохті. Всі 4 кам'яні велетні збереглися до нашого часу, по двох із них досі курсують поїзди.